Ми живемо у світі, де машини вчаться думати, а людина часто не знає, навіщо вона сама. Технології не ворог, вони звільняють нас від рутини. Але якщо людина не знає, чим заповнити свободу, вона втрачає себе. У новому світі машини обслуговують процеси. Але людина – це той, хто ставить цілі, шукає, осмислює і творить. Якщо людина не навчиться мислити системно і критично, вона програє не іншим людям, а алгоритмам. Раніше школа готувала ремісника, потім працівника індустріального світу. Тепер потрібна школа для людини майбутнього. Це не про нові професії. Це про нове мислення, нову культуру. Людина повинна стати не виконавцем, а організатором та інтерпретатором. Освіта повинна вчити не підкорятися машині, а осмислено використовувати її можливості. Бути людиною майбутнього означає орієнтуватися, думати і діяти в світі, що швидко змінюється. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви знайдете короткі і прості поради, які допомагають батькам виховувати дітей думаючими, сильними і добрими. Залишайся добрим. Будь з ISHR.